Ось такого дна, на думку багатьох, досяг шоумен та комічний актор Євгеній Кошевой, який перед Новим роком звернувся до українців з привітанням.
Непривітність не додає нам краси, скажімо так. Неважливо, на якій мові ви розмовляєте, на українській чи, може, на русском. Будьте счастливы, любите друг друга в следующем году и будьте любимыми.
Він переконаний, що неважливо, на якій мові ми всі розмовляємо, а непривітність не додає нам краси. Його влаштовує відкат до попередньої версії країни, якоїсь Малоросії. От звідси і какая разница, і на каком языке разговаривать. Мене тішить, що про це говорить людина з газованою сечею у пластиковому стаканчику. Але зовсім не тішить те, що українці масово почали коментувати це відео, влаштувавши Кошевому справжній бодішеймінг. Ну, що це таке жирна сволота? По-перше, жирні лише ті чоловіки, у яких немає грошей, а тих, хто гроші має, жінки називають своїми ведмежатками. По-друге, не жирний, а дегустатор, який захопився.
А чому ти не пішов воювати?
Я думаю, що від мене на передку буде дуже мало користі, якщо мені за мене завалять в перші ж секунди війни, тому що ні навиків тактичного бою. Так, можна стріляти, але навиків тактичного бою нема. Якщо якийсь снайпер зніме в першу секунду, чим я, ну, це, це, я так допоміг країні, розумієш? А тут просто, ну, я думаю, що від нас багато користі тут, е, в тилу, як то кажуть.
І по-третє, словник безбар'єрності підказує нам, що краще казати «людина з контуром тіла, що коливається». Да й взагалі, думаю, що Євгеній пожартував. Він же ж не винен у тому, що жарти кварталу дев'яносто п'ять такі собі.
Если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?